Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Я зараз в епіцентрі, то тільки зайшла, дивлюся, є такі, а ціна. Та хз. Ой, тканина мені не подобається. Хотіла сказати, є такі вишиваночки, такі спідниці. Подивитися, позаглядати. Цікаво, цікаво. А ціна? Ну, це так, на машинки вишивали. Тканина мені. О, ця тканина мені до вподоби. Така сорочка 1277. Але це чоловіча, мабуть, з такою вишивкою. І рукава тут. Це жіноча теж. О, з такою красою. Скільки коштує? 1600 гривень. Така сорочка жіноча. Це просто футболки, футболки, футболки. Але зустрічає ось така пані. Гарна. Я прийшла в відділ там, де завжди є одяг, а то там так декоративно стоїть 1319 гривень. Така вишиванка. І ще там які. Зачепилася. Така сама, така сама. А ця, що ми бачили на манекені. Так. Що вони там? Дістала, бо не дуже зручно там. Ще ось така вишиванка. А, це... Ні, це не чоловіча, тому що, бачите, йде як рюшика. Але ціна, ну воно в пакеті. Ну, приблизно така ціна з такою вишиванкою. Так, жіноча, жіноча. Зараз я обережно перегорну, я не хочу замазувати. Ага, 1663 гривні. Ну, тут сонечко, бачите, дуже сильно падає, воно не дуже видно. Ну так, є вишиванки в епіцентрі. Ну, такі футболки якісь. Ну, футболки мене зовсім не цікавлять. До речі, в яку ціну футболки? 300 гривень. Та звичайні навіть в хаті. О.
З малюночком теж. В яку ціну з малюночком навіть знижка є. Ага, 429 з малюночком. Але я придивляюся вишиванки. Ну, я не придивляюся вишиванки, я їх побачила і звернула на них увагу. 59 гривень набір серветок. Подивіться, які тут кольори є. 6, я так розумію, їх. Ну, так, рахувати вміємо. Якщо навіть комусь на подарунок. Цікаво, як вони, тому що мені важливо на дотик. На дотик для мене це дуже-дуже буде важливо. Так, що тут у нас ще 219 гривень. Дуже дрібно написано. Буду монтувати, прочитаю, що це. Ну, таке, як рушнички невеличкі. Два штуки. Такий колір. М'ята. М'ята біж. Такий. І такий. Стій, впевнена. Так, я вам ближче зроблю, ви почитаєте, і я думаю. Так, рушнички. Боже, це з лупою треба ходити в такому віці поважному. 29 гривень. Такі невеличкі серветки, рушнички. Тканина нормальна. І різні там. 21 гривня, ось такі кришки металеві. Петриківський розпис, 5 штук, євробанка. Яка краса. 94 гривні 20 штук. Такі кришки для консервування металеві. І трішки менше розміром 89 гривень, теж 20 штук для меншого об'єму. Такі звичайні 99. А я не пам'ятаю, останній раз я купувала і вважала, що це задорого, 46 гривень на базарі. 50 штук, Даринка. А які я купувала? Все для дому, там груша, яблучко було намальовано, наче так. Але а що, життя йде, все змінюється, щось дорожче, щось дешевше. 89 гривень такі металеві кришки. Там є вишня намальована.
Спеції, до речі, зручно тут зберігати скло.
І спадає, триває хвилину та повторюється не менше
Для зберігання такі теж судочки.
небезпеку ракетного удару і нагальну необхідність іти в укриття.
Силіконові такі форми для запікання 171 гривня медведик. <laughs> Далі отакі 220 гривень. Червоні. Та яких зараз тільки немає. Ой, як то кажуть, були би гроші. А взагалі, якщо потрібно, ну так, звісно, люди купують. Якщо не потрібно, то всі цаці світу нести до хати, ну, це не мій зараз пріоритет. Ну, такі є металеві там для фруктів, для будь-чого, але 449 гривень саме для пляшки. Воно не дістається, але видно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 пляшок. Коштує 449 гривень. Така. Мабуть, я не ту пляшку шукаю, дівчата, для прогулянок. 196 гривень. <laughs> До речі, якщо комусь на подарунок, 196 гривень зараз. Воно йде в такому пакуванні, будь ласка. А це 118 гривень металева. О, цікава яка річ. Так думаєш, чи, мабуть, для соусу? Так, зроблю дома А, молочник, господи. Оце ж камеру як ближче робиш, так і читаєш, а своїм зором зовсім цього не бачиш. Ну, такі дрібнички приємні для кухні, для масла, цукор. Для масла є і така. До речі, у мене така дуже зручна, вже дуже багато років. І я задоволена. Ні, у мене така. Така, тому що прозора кришка в мене. У мене прозора кришка. Дуже зручна, багато років. Це коли я на вагу беру вершкове масло, тоді я використовую це. А так то, як завжди.
От таку пляшку б я купила 99 гривень для водички. Боже, який рік я вже дивлюся, дівчата. Тому що вона зручно відкручується. Цю я подивилася 199 гривень. Там ота кнопка тудим-сюдим. Думаю, та ні, гратися я не хочу. Це, мабуть, на пів літра, а це на 0,75. Мабуть, так. Ну, це завелика буде. А така, подумаю. Далі пройшла і бачу, що ще є такі зелені, червоні, трішки як... Ні, це біла, вона відтіняє. Ну, от зелені, червоні та прозорі. Хто любить заварювати та пригощати чаєм, будь ласка. Для затишку такі товари. Дуже приємні речі для зберігання будь-чого, кому що зручно. На дотик приємні, це менше, це більше. І 350 гривень. Така, як наче в'язана, затишна, м'ягенька. Кому що зручно, той і зберігає. Є ще 329 гривень. Така, до речі, така схожа, я бачила в Юск.
250 гривень. Така для зберігання. Трішки ширше, але нижче. І 400 гривень щось схоже на торбу. А коли немає чого зберігати, можна якісь там штучні квіти поставити і щось якось обіграти. Також дивлюся серветки для прибирання. Є зараз знижка 20% мікрофібра для прибирання і 71 гривня скло та дзеркала. Але знаєте, на що я звернула увагу? 150 гривень знижка, там 25%. Тут є 20 серветок, це мікрофібра для прибирання. І вони як в рулоні, так виглядають. І на дотик вони такі м'ягенькі, я їх зараз так, ви знаєте, для мене дотик – це багато чого. <laughs> За дотиком ти відчуваєш або щось ніжне, добре, або за дотиком ти відчуваєш щось неприємне. Тому дотик має для мене значення, і я не знаю, чи купити такі. Прибирання завжди є, але ж, ну, наприклад, одну за 46, ні, це ще знижка, або за 150 20. А що це, до речі? Зараз зачекайте. Тут є 150 гривень. Це що таке? Що це за товар такий? Серветки з мікрофіброю 20 штук. Бачите, вони йдуть вже як в пакуванні. І теж 150 гривень коштують. Так намальовані, це вони так виглядають? Ні, це так. Такого я в епіцентрі ще не бачила. Розмір 22 на 22. Цікаво. Щось тут намалювали таке. Мікрофібра універсальна. І будинок намальований, там машина, та будь-що, будь-де. Це так так. Ну, тут я дотик розумію.
Добре, я подумаю, якщо мені треба буде, то я вважаю, якщо дуже треба буде, то я знайду ще 25% для того, щоб доплатити та купити. Я не витрачаю зараз гроші. Я інколи подивлюся, сприймаю інформацію, а просто потім думаю, аналізую, і потім я вирішила, ага, мені цього не вистачає. І я тоді купую, але я вже знаю, що я купую. Отак. Це, до речі, теж український виробник, але ціна 129 гривень. Можливо, воно того варто, не знаю. От так. Губки зі знижками теж ідуть. Ну, в мене зараз багато губок. А вам показую. Я не була в епіцентрі і навіть не знала, що з'явилося мило 30 гривень коштує мило для лазні. Щоб ви розуміли, 93% натуральний продукт. Так. Дивлюся, що ще новенького такого є. 39 гривень. О, хтось уже розпакував. Не люблю я так. Мило з лавандою. Виробник хто? Звертаю увагу. О, до речі, український виробник. Звертаю увагу і завжди хочу купувати українське, підтримувати українське. Червоні маки. Сьогодні з вами разом подивилися, що є цікавого в епіцентрі, і до зустрічі у новому відео. До побачення.